Друзі мої, всім привіт-привіт! П'ятниця, дев'ятнадцяте квітня, розпаковка. Дивіться, що я сьогодні купила. Ну, давайте почнемо. Хліб. Два батона гірчичних по двадцять три п'ятдесят один. Ну, це в Кулінічах я взяла. Там більш-менш нормальний хлібчик. Дальше сметана. Сметана селянська п'ятнадцять відсотків по сорок один дев'яносто. Масло взяла дві пачки. Отаке білоцерківське. Дивилась, вроді п'ятдесят сім, дивлюсь чек сімдесят один дев'яносто. Це да, капець. Хочу зробити, Саша просить торт, фантастику, то як я роблю на кис-, на цьому, на кислому молоці з какао. І потім перемазую масло, сметана і цукор. Ну, думаю, візьму хороше масло, пачечку, щоб воно було добріше. Взяла пачечку масла. Так, далі. Е, оце масло тридцять сім гривень. Е, ковбаса олів'є традиційне по сто двадцять один. Тут шістсот вісімдесят два грама на вісімдесят два п'ятдесят два. Дальше лаваш. Лаваш, ось два лавашика я взяла. Два по два. Лаваш почем? По сімнадцять дев'яносто, два штуки на тридцять п'ять вісімдесят. Хочу шаурму. Дальше Чугуєв майонез сорок три дев'яносто. Сьогодні він. Борщовий набір, кістки взяла дві штучки. Дві кісточки взяла. По чому вони? По двадцять дев'ять дев'яносто. Тут шістсот вісімдесят вісім грам на двадцять гривень п'ятдесят сім копійок. Кетчуп торчин до шашлику. Це у нас на шаурму. тридцять один дев'яносто. Так, і філе курине тоже. На шаурму два штучки, два філешечки взяла. По, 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 по чому вони? По сто сорок сім дев'яносто, п'ятсот вісімдесят вісім грам на вісімдесят шість дев'яносто сім. Ітого чек на чотириста дев'яносто п'ять гривень двадцять шість копійок. О, отак. Поняли? Так, далі. Е, зайшла в рябу, але вона вже не ряба називається. Вже і дисконтна карта не діє там. Е, кість крила по тридцять дев'ять дев'яносто, тут кіло нуль нуль два, ну, на тридцять дев'ять дев'яносто вісім получилось кілограм. На два рази зварити кашку. Так, дальше. А, і ще один чек, що тут у мене? Какао-порошок «Мрія» на тортик.
сорок гривень какао зараз таке. Далі йогурт. Йогурт питний персик. І був ще полуничний, я слопала його по двадцять шість п'ятдесят. Два штуки на п'ятдесят три гривні. Сирочок взяла ще, сир король. По двісті дев'яносто дві гривні за кілограм. Тут скільки? двісті п'ятдесят грам на сімдесят три гривні. Тоже нехило. Сир, кусочок сира, ёлки-палки. Ну, пиріжок собі брала із сливами. двадцять п'ять гривень пиріжок. Итого сто дев'яносто одна гривня ще плюс. Дальше. Е, пельмені по вісімдесят п'ять гривень. Тут кіло двісті. Е, печенька двісті грам, десь двісті сімдесят грам. Не пам'ятаю, по чому воно тут. Тут воно, бачите, якісь кульки, печенька і шоколад. Дальше помідор. Помідор, не помню, щось тридцять, двадцять, щось около п'ятдесяти гривень. Це теж на шаурму. Все. Оце так я сьогодні, дівчатки мої, скупилась. Дивилась відео, розпаковку української жіночки, і коментар пишуть: у вас в Україні так все дешево. Ну, дешево з якої сторони? Якщо людина отримує тисяч двадцять-тридцять, то це дешево. А якщо людина отримує шиш да не шиша, то це дорого, понімаєте? Смотря який у кого доход і отход. <laughs> Так що це тут таке питання риторичне. Так що не вміємо заробляти, будемо їсти те, що заробили. А хто вміє заробляти або вкрасти, той і питається нормально. Ну, а що не так? Ну так, все. А кому, може, не повезло в житті? Вроді все було нормально, а потім раз підкосило і, і все, і не можеш ти вилізти з тої ями. Ну, це то, то, то таке. Просто що до слова хочу сказати, що кажуть, так все дешево в Україні, дешево. Ну, кому як. Коротше, приїжджайте в Україну, скуповуйтесь. От, всім гарного настрою і дай Бог, щоб все було добре. Такі катаклізми, як подивишся, страх, кінець світу почався. Всемірний потоп, землетрясіння, крушення, все, все рушиться, морози, заморозки, все, все мерзне, сніг випадає. Ну, коротше, це просто повний П П. Отакі, друзі, мої діла. Хочеться якось відволікатися. Ось дивіться, я вам покажу, що я, чим я відволікаюсь. Посадила, що ту, як вона називається, та стидлива красавиця. Бачите, вона в мене вилазить. Раз, два, три, чотири, п'ять. Батареї теплі, Саша розтопив. Тепленько. О, так що лізе, я вам буду показувати, що воно тут буде, яке. І фіалочка, дивіться, буде цвісти, бачите? Оказується, вона розова. Оця розова, а та друга, не знаю, яка вона на вуглі стоїть. От, розовенька буде.
Красиво, красиво. А он ще одна лізе. Раз, два, три, чотири, п'яте лізе воно. Воно хоче вилізти п'яте. А, і шосте. Воно ще шосте. Тут його покрутить і сьоме. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Приподнімається земелька. Так, що тут такі діла? Сонечко ось тут сидить. Бачите? Їх тут було повно. Трошки поубавилось. О, такі то справи. Дощик ішов у нас, похолодало. Редисочку опять накрили. Ну, так, підросла трохи, ну, погоріла. Я вам хочу сказати, що під плівкою не треба сіяти редиску. Я все не буду. Це під агроволокно, да, а під плівку це треба її відкривати, закривати, і то не вгадаєш. Вона спарюється, горить погано. І треба рідше сіяти. Ну, не знаю, подивимося. Головне, побачила свої помилки, бо ні разу я так не робила, думаю, попробую. Що до чого? То таке. Друзі мої, все. Всім гарного настрою, який там настрій буде у кого з такими подіями. Але ж, знаєте, хочу сказати, якщо всі твої рідні живі, здорові, діти здорові, тоді ти не маєш права опускати носа. А якщо вже щось сталося, то треба, треба, треба терпіти і старатися щось зробити на краще. А як по-іншому? Ну так. Все, дівчатка, хлопчики. Всього найкращого. Пока-пока.